Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За даними журналістів, збитий винищувачем Су-27 американський дрон був на морській глибині до 900 метрів і за 60 кілометрів від Севастополя. Російським воєнним цікава його електронна начинка та двигун. Підводний робот Міністерства оборони Росії знайшов неподалік Севастополя в Чорному морі частини американського безпілотника MQ-9 «Ріпер». Про це повідомило севастопольське видання «Форпост» 16 березня, посилавшись на близьке до Міністерства інформоване джерело. За даними авторів, фахівці Міноборони виявили МQ-9 «Ріпер» 14 березня в день його атаки винищувачем Су-27 ВКС Російської Федерації на глибині 850-900 метрів та за 60 кілометрів від міста. Поруч із цією зоною, як уточнив співрозмовник, проходить глибоководна гілка газопроводу «Південний потік». Нереалізований проєкт газопроводу покладений дном Чорного моря з Анапського району в болгарський порт Варну. У 2016 році його замінили на турецький потік. У районі падіння безпілотника чергує російський воєнний корабель. Зону периметра місця падіння взяли під охорону. Турки у відповідь підняли свої літаки. США заявили, що навіть якщо росіяни його піднімуть, нічого страшного в цьому немає. Але тепер повітряний простір Криму буде ретельно охоронятися пілотами НАТО та флотом НАТО. Міністерство оборони думає над подальшими діями щодо підйому апарату з морського дна, адже глибина досить пристойна. За словами джерела, доведеться застосовувати засоби для підйому затонулих глибоководних підводних човнів. Проте один кран уже не справився із даним завданням. Що ж, як пишуть експерти, російський літак навряд чи зачепив гвинт для того, щоб збити дрон США, який здійснював рутинну операцію в міжнародному повітряному просторі. Оскільки російський Су-27 після інциденту над Чорним морем повернувся на базу, прямого зіткнення з американським безпілотником MQ-9 «Ріпер», очевидно, не відбулося. Таку думку висловив оглядач військового порталу Defense Express Іван Киричевський в ексклюзивному інтерв'ю TSN.UA. За його словами, якби росіяни зачепили гвинт безпілотника, він теж би зазнав пошкодження Су-27, після яких подальших політ російського літака був би проблематичним. Якщо російський Су-27 не впав в води Чорного моря, значить, він долетів до бази і зіткнення як такого не було. Більш вірогідним виглядає варіант, на якому вже наступного дня почали наполягати окремі американські ЗМІ, що росіяни небезпечно маневрували, навмисно зливали пальне, щоб якось пошкодити чи створити інші перешкоди для американського безпілотника. В підсумку цей дрон вибухнув і тому він упав, вважає експерт. Іван Киричевський наголосив, що навіть американські військові і деякі профільні оглядачі офіційно заявили про непрофесійну поведінку російських льотчиків, використовуючи образ «поведінка мародерів». Росіяни в цій історії поводилися як мавпи з гранатою і в такий спосіб виконували задачу, яку їм було поставлено, що просто витіснити літальний апарат, як вони для себе формують, від кордонів Російської Федерації.
Зрозуміло, що там немає кордонів з Російською Федерацією, є законно визнані кордони України, зазначив експерт. Киричевський також пояснив, чому американці так спокійно відреагували на нахабство росіян. Америка на те і наддержава, що вона насправді проходила ще більші проблеми. У 2020 році були два випадки, коли вагнерівці зі своїх панцирів збивали американські безпілотники над Лівією, і навіть уламки або залишки бортової апаратури цих БПЛА потрапляли в руки росіян. Відповідно, якщо в американців 2 роки тому подібний епізод трапився з більш болючими наслідками, маючи такий досвід, реагувати на те, що росіяни повелися як мавпи з ручкою управління Су-27, це не за статусом наддержави, резюмував він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.